На життя екс-президента Єгипту Хосні Мубарака зазіхнув військовий лікар. Повідомлення про це з тритижневим запізненням опублікувало єгипетське видання «Аль-Фаджр». Інцидент стався в міжнародному медичному центрі в Каїрі третього листопада. Військовий лікар у званні майора зайшов до палати вісімдесятитрирічного Мубарака, щоб виміряти рівень цукру в крові, коли раптом схопив екс-президента за горлянку і спробував задушити. На допомогу Мубараку вчасно прийшли охоронці, які скрутили нападника і заарештували. Зараз його справою займається військова прокуратура. Ім'я зловмисника не розголошується. Після нападу стан здоров'я колишнього єгипетського лідера погіршився. Щоб попередити подібні інциденти у майбутньому, власті посилили його охорону. Hosni Mubarak опинився на лікарняному ліжку після своєї відставки через масові акції протесту. Раніше йому були висунені обвинувачення у вбивствах демонстрантів і корупції. Чергове засідання у справі Мубарака, двох його синів і екс-голови ем ве ес заплановане на двадцять восьме грудня.